Вітаю на каналі. До уваги виготовлення флюгера за тридцять хвилин. Простого, надійного і практично вічного, я б сказав. Що використовуємо? Трубка, нержавійка. Отвір, як бачите, без всяких токарних, без зварювальних. Гвинт, нержавійка. Гайка М шість обточена для того, щоб запресувати і закрити цей отвір. Хвіст нержавійка вже вирізав, тільки ще не зашліфував. Тоненька нержавійка. Мідний дріт. Нам треба буде тільки кусочки там невеличкі. Латунний такий пруток. Це буде основний, основний, скажімо так, сам флюгер. І вісь. Сталева, анодована. Ну, це була шпилька. Потім нею фарбу мішали, тепер пригодиться. Е, в якості упорного елемента буде от такий майже напівсфера, виготовлена з старої бити від е, ударної викрутки. От. Так як кульки такого діаметра я якось не зміг підібрати, ну та не сильно заморачувався, та поломана є. Отже, робимо далі. Відшліфована сама стріла з латуні. Латунь вісім міліметрів. Тепер маркер, дві помітки, висверлюємо отвори для того, щоб потім приклепати сам хвіст. Так, отвори є. Так, прорізь є. Тепер що вставляю хвіст, намічаю, перший отвір роблю, приклепую і потім вирівнюю і роблю другий отвір. Так, ну що ж, сама стріла вже вставлена е, в саму цю, ну, направляйку, в сам корпус. Отвори просверлені, прорізь зроблена, отвори не видно, але трохи видно, видно, просверлені, так. Тепер те, для чого потрібний цей мідний дріт. Два кусочки відкушую і заклепую. Отвори зроблені, як бачите, під потай, якщо видно. От.
Так, практично все завершено. Вставлено, заглушено, вирівняно, відцентровано, ну, щоб не було навантаження, залишилось тільки вставити цей підшипник, так званий, вісь проточив. Тут буде гайка, контргайка, гайка вариться, велика, довга, подовжена. Зараз мастило, підшипник, все готово. Все. Швидко, як і говорив, зайняло це менше, ніж півгодини, якщо скласти все, відволікання, все інше. Річ готова до роботи. А як воно виглядає наверху, покажу, як я швидко це зробив. Вон, бачите, стоїть його брат. Просто випадково захотілося зробити швидко, от і зробив. Взяв трубу, яку попало, звичайний дріт, як розтяжки, і получився флюгер. Отже, кому цікаво, дивіться, оцінюйте. До скорих зустрічей.